У нас утворилася петля, пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири. чотири стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще дванадцять. Пров'язали шістнадцять стовпчиків з накидом, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид, вводимо гачок в ту саму петлю і пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, цей самий стовпчик з накидом, два, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один. Цей самий стовпчик з накидом. Два. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо останній рядочок, накид, вводимо гачок в третю петлю. Тут ми пров'язали один, два, три. Вводимо гачок під низ під третю петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в ту саму петлю і сюди пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. Один, два. Виконуємо два накиди, перетягуємо петлю. У нас на гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Три повітряні петлі, один, два, три. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид, вводимо гачок в ту саму петлю і сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. Один, два, три. Вводимо гачок під третю петлю. Один, два, три. Перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ще один стовпчик без накиду. І ще один стовпчик без накиду. Накид, вводимо гачок під низ під третю петлю. один, два, три. Сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Два накиди. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Три повітряні петлі, один, два, три, два накиди. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид, вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Вводимо гачок під низ під третю петлю. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо стовпчик без накиду до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, витягуємо петлю, витягуємо гачок з петлі, повертаємо виріб на виворотний бік, вводимо гачок під першу петлю. Вводимо гачок в петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Відтягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Наша підставка готова. Дякую всім за увагу!